Все про гроші, рибки. Вам цікава така тема? Тоді запрошую на розклад. Будемо сьогодні говорити про ваші фінанси. І ось вони вже випадають. Карти випали самі. Вважаю, що це для нас підказка. Шістка пентаклів якраз про гроші, підвішений стан, ну і, звісно, аркан Сонце. Для мене дуже зрозумілий розклад, буду вам все пояснювати, гарні аркани. Лишилося ще тільки дістати підказку від вищих сил. Самі карти випали з колоди. Уявляєте, що буває? Шістка пентаклів про те, що завжди має бути у вас таке розуміння фінансів, що ви їх не втрачаєте, що вони завжди до вас повертаються. І тут дуже важливо якби не тримати їх завжди при собі і не сильно, знаєте, отак проявляти якусь скупість до грошей. Тобто їх треба витрачати, фінанси треба вкладати. Гроші не мають просто бути отакими, знаєте, десь захованими, тобто вони мають бути для вас дієвими, ось що важливо. Тому що шістка пентаклів про те, що якщо навіть ви зараз маєте змогу комусь допомогти, хтось вас просить допомоги, не бійтеся, ви тут нічого не втрачаєте. Навпаки, вони використовуються і потім будуть до вас повертатися. Або ж коли у вас зараз такий період, коли вам трішки потрібна допомога, також пам'ятайте, що вас завжди готові підтримати. Тобто тут треба розуміти, що фінанси мають працювати. Ось про що я. Це дуже важливо. І взагалі шістка – це хороша карта, коли на все вистачає, коли можна вже щось собі інше планувати, другим допомагати. Тобто це хороша карта. Дивитися на те, що аркан підвішений, це, знаєте, коли ви, можливо, не можете перестрибнути якийсь ліміт, у вас є якісь свої цілі, і ви ніяк не можете їх подвоїти, до прикладу, або просто покращити. От фінанси йдуть, стабільність є, але от покращити фінансовий стан вам не вдається. Тому ви завітали на цей розклад. Треба зрозуміти, чому ви втрапили в таке положення, чому у вас все стабільно, але ви не можете зробити ривок, до прикладу. У вас не вдається вдихнути на повні груди. А знаєте чому? Тому що ви себе мало проявляєте. Тому що ви ніби як сидите у тіні. Подивіться, якщо дивитися ось так, бачите, як були ваші фінанси? Вони ніби в тіні, вони ніби приховані, вони якби є, але їх якби й не видно. І те саме мені говорить аркан Сонце, що ви боїтеся себе проявити, ви боїтеся себе показати. Ви чомусь дивитесь не вперед, а під ноги. Тобто, що буде завтра, що буде сьогодні, але ви не дивитеся, що буде через місяць, до прикладу, як ваша фінансова сторона може змінитися. А ще, що дуже важливо, дорогі рибки, що аркан Сонце – це про енергію, це коли ви взаємодієте, коли ви спілкуєтесь, коли ви себе демонструєте, коли ви, можливо, працюєте в команді, в компанії, коли ви залучаєте нових людей, коли у вас іде потік енергії, ви не одні. Ось тоді у вас все працює. Аркан Сонця був у перевернутому положенні, тому я й кажу, що зараз ви дивитеся лише під ноги. Зараз якісь моменти фінансові вас розчаровують, і тому ви завітали на цей розклад. Треба зрозуміти, чому ви в такому положенні. І треба зрозуміти, чому ви себе не проявляєте. Тоді все піде. Так, підказка, порада, двійка кубків. Також вона в перевернутому стані. Про що це говорить? Знаєте, замість того, щоб заручитися підтримкою, як я кажу, проявляти себе і заручатися підтримкою, працювати в команді, в структурі, можливо, ви навпаки відвертаєтесь, не хочете нікого бачити і залишаєтеся наодинці в підвішеному стані. Ось тому і з фінансами, звісно, у вас така ситуація. Але це все можна змінити. Ви завітали на розклад, де отримуєте унікальні підказки. Я бажаю вам всього хорошого, дослухайтесь до того, що чуєте на розкладі, і використовуйте в житті. Проявляйте себе, заручайтесь підтримкою, час на партнерство, на нові зустрічі, на нові угоди, умови. Проявляйте себе, і все буде добре.